Тарас Григорович Шевченко, «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а трошки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорноброва плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Тарас Григорович Шевченко, «Тарасова ніч». Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Тарас Григорович Шевченко, «Думи мої, думи». Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, За чорні брови. Серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні.
Григорович Шевченко. Село. Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село. Зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким бути поплакати, ні поговорити.
Тарас Григорович Шевченко, «Сонце заходить, гори чорніють». Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, ніби серцем відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають, на синім небі чи забувають. Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоч навчити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та Соловейко не затих.
На долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчинка у білім свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. Григоровича Шевченка. Обніміться ж, брати мої, обніміть, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обнити поцілуйте вільними устами, і забудеться страхотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, не вечірній, новий засіяє.